Hola amigos! Empezamos lección número 37. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами дуже дієслівний урок. Ми вивчимо дві дієслівні конструкції tener que в парі з зворотніми дієсловами і вживання модальних і зворотніх дієслів разом. Таким чином, ви також дізнаєтесь про тип дієвідмінювання неправильних дієслів, в тому числі тих, які ми вже з вами вивчали. Таким чином, вам буде легше їх систематизувати і запам'ятовувати. І буде домашнє завдання. Друзі, перед тим, як ми з вами почнемо розбирати ці дві нові конструкції, давайте згадаємо, що таке зворотні дієслова на прикладі відомого вам дієслова peinarse – розчісуватись. Будь ласка, зверніть увагу на частку me, te, se, nos, os, se. Вони стоять, як бачите, перед дієсловом. І так само, як закінчення дієслова, особове закінчення дієслова, вони теж вказують на особовість. Давайте разом прочитаємо повністю. Me peino, te peinas, se peina, nos peinamos, os peináis, se peinan. Друзі, зверніть увагу, що якби ми сказали, наприклад, зворотність українською мовою розчісуватись, іншими словами, ми могли б сказати розчісувати себе. Тобто я розчісую себе, ти розчісуєш себе, вона розчісує себе. В іспанській мові оце себе, воно особове. Як бачите, me peino. Тобто я розчісую мене, te peinas, ти розчісуєш тебе. Se peina, вона розчісує себе. Nos peinamos, ми розчісуємо нас. Os peináis, ви розчісуєте вас. І se peinan, вони або ви в ввічливій формі розчісуєте себе. Друзі, чому я на цьому зупинилась? Тому що коли ви будете перекладати з української на іспанську, ви маєте пам'ятати, що в іспанській мові недостатньо сказати «се» на всі особи. Кожна особа має свою частку. Добре, переходимо до наступної конструкції, яку ми з вами вивчали декілька уроків тому. Tener que más infinitivo. Українською мовою tener que плюс незмінна форма дієслова. Друзі, якщо йдеться про звичайне незворотнє дієслово, тут все просто і однаково, як в українській мові. Tener que trabajar.
Я маю працювати, ми б сказали іспанською tengo que trabajar. Однаковісінько, як українською, тобто дієвідмінюється дієслово tener, потім ми ставимо que і потім ставимо незмінну форму дієслова. Коли йдеться про зворотнє дієслово, є деякі особливості, які не є складними, але ви маєте їх знати. Отже, давайте розглянемо, як ми вживаємо цю конструкцію із зворотніми дієсловами. Tener que peinarse. Tengo que peinarme. Tienes que peinarte. Tiene que peinarse. Tenemos que peinarnos. Tenéis que peinaros. Tienen que peinarse. Як бачите, ця частка, яка у нас в попередній колонці писалася перед дієсловом, в цьому випадку ми пишемо її в кінці слова і разом. І так само, як в попередній колонці, особові закінчення дієслова tener і особові частки зворотнього дієслова вказують на особу і мають співбігати між собою. Добре, друзі, і ще одна конструкція з модальними дієсловами, які використовуються разом з зворотніми дієсловами. Модальні дієслова ми з вами будемо згодом вивчати. А давайте розглянемо, як виглядає ця конструкція. Як бачите, в незмінній формі, в інфінітиво, ми вживаємо дієслово, модальне дієслово deber, мусити, і зворотнє дієслово peinarse. Як бачите, з модальними дієсловами немає ніяких que, тобто в попередній конструкції у нас було tener que peinarse. Тут у нас просто модальне дієслово і звичайне дієслово зворотнє в незмінній формі. Без que. Deber peinarse. Давайте про дієвідмінюємо. Debo peinarme, debes peinarte, debe peinarse, debemos peinarnos, debéis peinaros, deben peinarse. Так само, друзі, як і в попередній, принцип такий самий, тільки ми викидаємо «que». Я зроблю паузу, подивіться, і в будь-якому випадку ви можете після уроку перелистати, подивитися цю таблицю і можете переписати або сфотографувати собі для шпаргалки. Друзі, перед тим, як ми почнемо розглядати приклади, по-перше, давайте познайомимося з іспанськими модальними дієсловами.
Deber – мусити, ми з вами його щойно про дієвідмінювали. Poder – могти, ми з вами сьогодні його вивчимо. Querer – хотіти, любити, ми з вами вже його теж вивчали, і ви знаєте, як воно дієвідмінюється. Saber – знати, вміти, теж ми його вивчали нещодавно, і ви теж знаєте, як це неправильне дієслово дієвідмінюється. Soler. Друзі, це дуже цікаве дієслово, яке на українську мову прикладається як прислівник. Зазвичай, мається на увазі щось робити. На прикладах ви зрозумієте, як це працює. Debo trabajar. Я мушу працювати. Puedes comprar pan, por favor? Ти можеш купити хліб, будь ласка? Queremos viajar. Хочемо подорожувати. Sabe jugar a ajedrez. Вона вміє грати в шахи. Solemos comer a las dos. Зазвичай ми обідаємо о другій годині. Друзі, як бачите, на прикладах все дуже просто, бо схема, вона вкрай схожа на українську. Тобто ми теж дієвідмінюємо дієслово, в даному випадку теж це модальне, а в інфінітивній формі залишаємо інше дієслово. Як я й обіцяла, зараз ми з вами продієвідмінюємо два нових неправильних модальних дієслова – poder і soler. Читаємо разом, як завжди. Yo puedo, tú puedes, ella puede, nosotros podemos, vosotros podéis, ellos pueden. І soler. Yo suelo, tú sueles, ella suele, nosotros solemos, vosotros soléis, ellos suelen. Друзі, як бачите, неправильність цих двох дієслів однакова. І можу вас запевнити, що в іспанській мові є інші дієслова, які так само дієвідмінюються. Тобто ви з часом будете їх впізнавати і інтуїтивно правильно дієвідмінювати. Попри те, що наша сьогоднішня тема не є занадто складною, друзі, вона потребує практики і вправ. Тому сьогодні ви маєте перекласти на іспанську мову декілька речень. Я в дужках підказала вам, які конструкції ви маєте використати при перекладі. Наприклад, тут Едуардо має залишитися вдома, я ще вам сказала, написала, як іспанською буде вдома – en casa. Мої діти мають розчесатися. Ти мусиш одягнути елегантний одяг. Елегантний одяг іспанською буде ropa elegante.
Ми мусимо залишитися вдома. Як бачите, в дужках є підказка, які конструкції ви маєте використати. Я маю розчесатись, і ми маємо залишитись в Мадриді до завтра. Як буде іспанською "до завтра", ви маєте вже знати. Друзі, я сподіваюся, що ви ще не забули, що ви маєте зробити домашнє завдання. Будь ласка, я чекатиму на ваші відповіді. На ваші коментарі, вподобайки і підтримку на PayPal. Nos vemos pronto!